Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка з скарбами від Тетяни. Подивимося, що вона прислала. Я з пакетиків не витягувала, бо до кожного є записочка, побажання. Все для мене важливо, щоб я не наплутала. Тому подивимося через пакети. Такі лавандові намистинки, жовті, нефритові, сатинове, таке персиковий колір, бурштин, мабуть, сатиновий блакитний і чеське скло. От такі скарби. Іду розберуся з побажаннями, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тетяни готові. Вийшла дуже така ніжна колекція. Це намисто із такого персикового сатинового скла. Це вінтажні намистини, але не просто бомбезні. Я дала гематитові такі диски і бісеринку між них, щоб вони згиналися. На закінчення замочок з ланцюжком і ще вийшли сережки. Такі сережки. Дуже гарно, ніжно. Із аметисту паличок поміняла фурнітуру, забрала ті такі кульки, додала гематитову позолочену. І Тетяна попросила зробити дві пари сережок. Я зробила їх різними, щоб вони відрізнялися. Отака швенза з таким вузликом. І одна така довга швенза. Дуже також цікаво. Має такі циркончики. Дала такі гематитові палички, гранену. Сюди дала бісеринку, ну, бо між палички обов'язково треба щось дати, щоб вони складалися гарно. Замочок залишила цей самий. Із блакитного Тетяна попросила срібну фурнітуру, ну, вона сюди так і пасує. Також дала диски і залишила цю бісеринку, що була. Вона мені дуже сподобалася, вона такий має полиск, гарно сюди вписалася. Закінчення замочок з ланцюжком. Дуже гарне, дуже таке ніжне намисточко. Також вінтажне сатинове скло.
Із нефриту додала фурнітуру бронза золото. Також зробила сережки, така швенза, і дала дві намистинки, тому що вони досить маленькі, щоб сережки були трошки більшими, і фурнітуру. Бронзова намистина і золоті шапочки. На закінчення замочок з ланцюжком. Із таких скляних намистин, такого мідного, коричневого якогось кольору, додала такі мідні намистини і склалось таке намисто на закінчення замочок з ланцюжком. Ще зробила сережки, також мідна фурнітура і швенза. Такий комплект. Із бурштину перенизала, забрала бісер, але з цього намиста залишилися ще намистинки, і Тетяна просила, щоб їх зробити довшими, це намисто. Я додала сюди ці намистинки в шапочки. Додала замочок Тетяни і зразу наділа на ланцюжок, тому що вони можуть бути подружками. Звісно, як Тетяна захоче самостійно, вона може ланцюжок зробити собі коротшим. Так. І останнє намистечко, вірніше комплект з жовтих намистин. Це були браслетики, я їх розібрала і поскладала в такому порядку. То цитрин, між них гематитову намистинку і жовті намистинки. На закінчення замочок. І зараз покажу вам сережки. Колекція невеличка, ну, така цікава, ніжна. Такі сережки зробила більше і менше намистинка, і така шапочка. Такий комплект. Всім гарного перегляду і до наступних відео.